Фронт дуже близько, і свята, вони для нас це буденність, і вони проходять. Укутуються поролончиком, вони укутуються мішком, скотчем, для того, щоб коли їх бомбер, вампір буде скидати з висоти, воно не побилось і все було ціленьким.
Традиції Різдва, вони ж вічні, і українці переживали за свою історію дуже багато різних важких, складних часів. І різдвяна свічка була завжди, чи в Криївці, в лісах Галичини, чи ось зараз тут на Харківщині. Тому для нас важлива ця тяглість. Ми хочемо підтримувати ці традиції, хочемо, щоб наші бійці їх знали, щоб вони відчували, що є кутя, що є родина, що є українці, які думають про них в ту хвилину, коли вони захищають наші рубежі від противника.
Цивільні люди не забувають, нагадують нам про те, що все одно є свята. Дуже їм за це вдячні. Без тилу армії буде дуже погано.